Друзі, доброго ранку, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Так, сьогодні буде відос. Я не знаю навіть, чи вийде він у, у світ на простір Ютуба. Чому? Тому що передумова яка? Ви знаєте, ми з вами, так наша природа устроєна, влаштована, що ми завжди полюбляємо хвалитись, а якісь там невдачі не дуже любимо розказувати. Любимо, щоб у нас все було добре, а погано не було. Але ось у нас пасіка, і ми знаємо, що вона повинна нам зробити якийсь там прибуток, але є на пасіці і хвороби, які цей прибуток у нас знищують. Болячок багато. І ще раз повторюся, не кожен хоче про них розказувати. Я хочу сказати два слова, що десь біля п'яти років тому я придбав там у нашого миколаївського матковода певну кількість маток, і на наступний рік порода карніка. І наступний рік всі ці сім'ї захворіли хворобою. Ви знаєте, я не фахівець в цьому, але ознаки того, що ознаки гнильцових захворювань, тобто розплід такий пропадає там в комірках, і він потім там тягнеться. Але спілкуючись з колегами, науковцями, я все ж таки прийшов до висновку, що це не гнилець, а бактеріальні захворювання, які теж мають такі ж ознаки, як гнилець. І що зараз? Зараз от я, оглядаючи сім'ї, спостерігаю, я, звичайно, знищую ці всі сім'ї. Ну, як знищую? Вони самі себе знищують, як показує практика, що вони йдуть на нівець, бджола зникає, там у неї, мабуть, маленький ресурс, ресурс, маленький ресурс життєвої, життєвої сили, і вона не дуже довго живе, і вона сама зникає з вулика. І зараз я вам покажу оці от ознаки цієї хвороби. Так, ось сім'я, я її відкрив. Дивіться. Так, застаємо рамку цю розплодну і дивимося сюди. По-перше, що ми бачимо? Бачимо, ну тут трохи бджола виходить, але якщо так придивитись, ну я звернув увагу, що розплід такий не дуже щільний. Так ось так, давайте я, я зараз по, намагаюсь по цю ячейку спіймати. Де вона, де вона, де вона? Так, її очима бачу. А треба ж зараз, щоб вона на камеру.
Так, ось зараз, а ну-ка, з цього боку спробуємо. Так, тут їх більше. Так, дивіться, ось. Там всередині, там всередині мертва лічинка, яка перетворилася на гной який такий, знаєте. Ну, не знаю, не наведеться. Але, ну, не, незручно мені зараз там туди пхати сирника, але повірте мені, там такі, типу, як соплі. Їх небагато, розумієте, їх небагато, але вони є. Оці, я далі не розбирав, мені було достатньо оцієї одне, одного стільника. Ось, ось, ось там, от, бачите, ось, ось в цих лічинках, о, ячейках, вона не запечатана. Де, чи, де вона? Ота, от, бачите? Вона не запечатана, і, і там є залишки загинувшої бджоли. І що я роблю? Я, ну, що, не то, що я роблю, я, я сам, мій досвід мене, мені каже, що толку з цієї сім'ї не буде, але я, у мене є пробіотик. Що таке пробіотик? Ну, в принципі, я теж не дуже такий фахівець цих пробіотиків, але е, це, знаєте, як у нас сироваткою наші діди обробляли е, сім'ї. А то ще більше там всяких молочнокислих бактерій, і вони іначе повинні замістити середовище цих гнильцових бактерій. І треба обробити п'ять разів через три дні розчином. І я вам покажу результати цієї обробки, чи буде результат, чи ні. Друзі, ще раз доброго здоров'я. Це відео є продовженням того відео, де я розглядав свої три сім'ї з е, якимось захворюванням, а у яких признаки гнильцових захворювань. Ну, не то, що признаки. Там є розплід, який загнівав у ячейках, і я обробляв препаратом, як сказано, п'ять разів пробіотиком. І що зараз хочу вам сказати, десь біля місяця, навіть більше, я не чіпав ці, ці сім'ї, тому що я ж кажу, що вони проблемні. А зараз відкачую мед, і навіть я трошки про них і забувся, і я вже передивився дві сім'ї, не то що передивився, а розпочав відкачку. І там цих признаків, цих гнільцових захворювань не виявлено. І давайте зараз з вами відкриємо третій вулик і ще раз остаточно переконаємося, чи спрацював препарат, чи не спрацював на третьому вулику. Так, поїхали.
Що можна сказати з, з, з цього приводу? Тільки, тільки що я попередньо розглянув ще один вулик. Меду вони поприносили по магазину і по п'ять гніздових рамок. Звісно, матка спостерігалась не дуже інтенсивним черленням, але меду вони все ж таки поприносили. Так, дивимось. Так, що ви бачите? Ага, ви бачите верхній зріз магазину. Так, підсумовуємо. Тут теж у нас гніздова частина і магазинний корпус. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім повних рад, гніздових рамок з медом. Розкриваємо далі. Попередньо запаха попередньо я не чую гнільцових цих мертвих личинок. Поїхали далі. Попередня сім'я краще спрацювала, ця гірше. Так, нюхаємо тут. Друзі, що я вам скажу? У мене досвід маленький з боротьби з гнільцевими захворюваннями, але е, самий перший признак — це запах. Тут цього запаха немає. Так, розпочинаємо розборку гніздової частини. Так, одразу у нас перша рамка з розплодом. І що хочу вам сказати. Ще раз наголошу, немає того запаху, але ячейки все ж таки оці от, як кажуть, не запечатані є. А в другу чергу цих ячеїк, де гнилі лічинки, от я от не бачу. Ну трошки, трошки вони є, трошки повичищали. Запаха, е, запах є. Такі все ж таки лічинки трошки є. Але е, саме головне, що я хочу вам наголосити, що сім'я не просіла, вона на такому рівні, як і була. Так, це розплодна рамка, ми її брати не будемо. І тут попередній висновок можна який зробити, що чи то був не, ну, то я, звісно, впевнений, що то був не гнилець. Чому? Тому що гнилець, він, е, наскільки мені відомо з літератури, дуже швидко розповсюджується. Це медова рамка. Е, дуже швидко розповсюджується і він е, дуже швидко діє. Тобто, якщо б це був гнилець, сім'ї цієї не було би. Зараз я склоняюсь, що це було у нас якесь вірусне захворювання. Так, ну тут розплод, звісно, що ніякий. Дивіться, розплод ніякий. Я думав все ж таки, що це він ніякий через хворобу, а не через матку.
Ну, давайте зараз е, подивимось, чи є щільний засів. Так, цю рамку повертаємо. Хочеться наголосити, що коли я раніше сталкивався з подібними ситуаціями, то за місяць вже сім'ї немає. А тут, дивіться, сьогодні десяте серпня і сім'я ще є. І я думаю, що навіть ми її тут поміняємо матку, об'єднаємо з молодою маткою. Дивіться, розплод нещільний. Нещільний розплод, але ще раз наголошу, таких явних признаків е- немає. Такого, того, що було, скажімо так. Свіжі гнилі лічинки, чи може то був вплив низької температури, ну, в общем, невідомо. Але ситуація набагато краща і бджола набагато теж виглядає краще. Так, що я вам хочу сказати. Зараз розбирати вже е, ситуація понятна. Ситуація понятна, що препарат спрацював чи не до кінця, але все ж таки він е, придавив цю е, збудник цієї хвороби, яка б вона не була. Науковці кажуть, що це дисбактеріоз чи бактеріальне захворювання. Щось таке. Що ми зараз робимо? Зараз ми ще висунемо, висмикнемо всі рамки з медом, що тут є. Їх будемо відкачувати. На всякий випадок ми їх повертати у сім'ю не будемо. У, у сім'ю, у другу сім'ю. У мене, якщо, е, я не знаю, казав, не казав, я коли відкачую, повертаю е, рамки не до тої сім'ї, звідки брав, а по колу. Так, може і через це у мене так воно е, розвивається іноді, оці захворювання. Але що хочеться сказати, що якщо робити отак от, брати з одної сім'ї і повертати в одну сім'ю, це відкачка займе у мене в півтора рази більше часу, тому що ви ж розумієте, що це все час. Так, дивіться, тут, до речі, я вам про сім тих рамок магазину і сказав, а тут вже чотири гніздових я забрав. Ну, цю не буду брати, ця з розплодом. Ну, розплод, ви знаєте, нещільний, але він не гнільцовий. Ось, ось і матка. До речі, матка, дивіться, жовта мітка. Я не знаю, побачите, не побачите. Тобто матка, е, ну це я її зараз помітив, маю на увазі в двадцять третьому році. А так вона е, минулорічна. Е, ту, що я виводив сам. Так. Обробляємо ще разок всі рамки е, пробіотиком.
Так, вимикаю і будемо підводити підсумки. Так, друзі, закрив вулик. Підсумки щодо захворювання цього нібито гнільцового будуть такі. Ми знаємо, що ці захворювання, особливо ці вірусні, повинна бути як мінімум дві умови. Перша умова – це у нас збудник, який повинен бути присутнім у вулику. І друга умова – це повинна бути послаблений імунітет сім'ї. Знаю, що люди кажуть, що збудник буде завжди, тобто у будь-якому вулику є всі захворювання, тільки вони там не в активному стані, а сплять, тому що їх пригнічує імунітет сім'ї. Але ви ж знаєте, що в цьому році у мене пасіка дуже негативно, погано перезимувала, і бджоли посипались навесні, і це, звісно, через низький імунітет, низьке жирове тіло, ну воно пов'язане, кількість жирового тіла з імунітетом. І, звісно, декілька сімей у мене почало хворіти на ці невідомі захворювання. Ще раз наголошу, що досліди я не проводив, не здавав на аналізи, тому, самі, тому що самі знаєте, що за цим слідує. Є не є там той хвороби, а нам понаписують капець і пасіку на карантин. Я, до речі, не знаю, хто здає, хто не здає на аналізи. Напишіть в коментарях. Далі, був, у мене була два, два варіанти лікування цих, цієї ситуації. Ну, по-перше, самий простий варіант, це, як кажуть, знаючи пасічники теж, щоб не подвергати небезпеці всю пасіку, пасіку, треба відвести ці вулики кудись, чи віднести, чи відвести в окреме місце, і хай вони там сидять, як кажуть, доживають, спрацюються на мед і все. Але я все ж таки останній раз для себе вирішив щось зробити з цим і спробувати полікувати. Тим більше, що препарат у мене цей пробіотик був. І я, як написано в інструкції, п'ять разів через три дні пообробляв і потім, як кажуть, забув за цю, за, за цю ситуацію. Як мінімум, в результаті, що е, ця, ця хвороба там, чи інфекція, вона Пригнічилась, тобто вона не розповсюджилась. До речі, я вам не сказав про другий варіант. Перший це був цей пробіотик, а другий варіант мені теж люди зі стажем порадили скористатися левоміцетином. Тобто розводиться цукровий сироп, там у мене записано скільки міліграм на літру, і оцим цукровим сиропом з левоміцетином обробляють. Але я все ж таки вирішив не вносити антибіотик. Але оказали результати будуть зразу після першого разу, а обробляти треба три рази. Левоміцетин я зразу, це антибіотик, хто не знає, відкинув. Так, повертаємося до пробіотика. Пробіотик, може він і не вилікував. Ми бачили, що там, от я в першій родині, в другій, в третій бачив, ну, до десятка оцих от, навіть менше десятка, оцих от комірок, де загинули бджоли. Тобто оці от, як кажуть, пропавші лічинки, але вони навіть і не були такі, знаєте, конкретно пропавші, тобто їх там мало, це, це факт. Тобто цей пробіотик чи пригничив, чи може знищив. Я ще раз на всяк випадок обробив. Подальша доля цих сімей буде яка? Однозначно я їх об'єднаю з сильними здоровими сім'ями, тому що мені пасічники теж зі стажем теж так і кажуть, що раніше, коли не було цих антибіотиків, отак от ставили біля сильної сім'ї, і такий вулик гнильцевий приєднували, і вони по тих матку прибирали, стільники ці погані забирали, і імунітет тої сильної сім'ї витягував імунітет той, як кажуть, ослаблений. Звісно, що одиниця одна втрачалася, але е, все ж таки маса бджоли залишалася. Тому я і ці сім'ї теж планую зі своїми чи відводками, чи з хорошими відводками, чи сильними сім'ями, сім'ями об'єднати. І тим самим все ж таки кількість цю ту бджоли е, залишить. Тим більше, що я все ж таки, ви знаєте, буду скидувати всі відводки з основними сім'ями в цьому році. От такі от наслідки роботи з пробіотиками у мене. Отакі висновки я зробив. Друзі, пишіть в коментарях, якщо у вас були теж такі ситуації. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.